Друзі, я б не сказав би, що відношення до українців, які приїхали, як до непотребу. Я б не сказав би. Все залежить від того, як ви себе ведете. Наприклад, простесенька історія. Сім'я приїхала в Канаду, прожили тут півроку, чоловіка звільнили. Чоловік росіянин, дружина українка і, не, не знаю, двоє дітей в них вроді є. І в нас знайома працює building-менеджером. Вони там вже для неї під кінець сказали, що от ми будемо з'їжджати. За останній місяць ми для вас платити гроші не будемо. Вона каже, ну, окей, типу, ну, типу, це не мої гроші, я нічого не втрачаю. А вислати ми вас, типу, не можемо, ну, типу, по закону. Типу, я скажу своєму начальству, там далі вже буде все рішатися. Коротше, а, ну, так само для них віддали їхній задаток навіть, їх не вигнали з квартири.
Папа, дивись.
Бачу, бачу, доця. Красиво, дуже красиво. От. Їх не вигнали з квартири, по-перше, вони там собі доживали. Їм віддали задаток ще за півмісяця, то десь в районі тисяча двісті доларів, тисяча триста. І що ж ви думаєте? Якось вони сказали дякую чи щось е, такого плану? Ні. Коли вони з'їхали, і коли та компанія прийшла і подивилася, що вони там залишили, це просто, ну, не буду казати, да, бо без матів неможливо. Після них викинули на смітник холодильник, викинули на смітник стиралку-сушилку і посудомойку. Це при тому, що до них максимально лояльно звернулися, з ними максимально лояльно от, ну, попрощалися, віддали їм всі гроші, а вони залишили там і кучу грязі, срача, коротше, ну, зовсім, зовсім ніхто не очікував. І знаєте що, після таких випадків багато хто не хоче потім здавати от, е, людям квартири, і ну, вже от один, одні приїхали, таке зробили, і все, і вже потім відбиток йде на усю націю. І тому я завжди всім говорю, що старайтеся, будь ласка, себе тут вести нормально. Наприклад, я планую тут залишатися, я планую тут жити і хочу тут собі розвиватися. І я хочу, щоб до українців, до нових, до старих, до будь-яких ставились хорошо. Але, друзі, над цим потрібно попрацювати. Попрацювати в першу чергу для нас самих. Для мене не треба, ну, потрібно працювати над Тим, що майбутні українці, які будуть приїздити, щоб про них говорили хорошо. Наприклад, я там прийшов в свою компанію, відпрацював, зараз два роки я звільняюся, відпрацював, все добре, все класно, моя компанія зараз знає, що он, все, Тоха українець, він хорошо працює, все нормально. От. І вона вже буде брати українців, наприклад, бо вони знають, як люди працюють, наскільки е, важко, розумно і, е, як сказати, усердно. Усердно <laughs> українці працюють. Так що просто все залежить від, від всіх, хто приїздив сюди до цього. А чому українці дуже погано відносяться до українців? То тому що просто українці знають, які бувають українці. І знаєте, що не такий, ну, я не скажу, що там п'ятдесят на п'ятдесят, там п'ятдесят нормальних, п'ятдесят ні. Ну, десь навіть десять процентів, наприклад. Я скажу, ну, такі собі люди, да? Що приїздять сюди. І, наприклад, для когось краще взагалі, ну, не стикатися з цим. Бо знаю так само історії, коли, е, коли тільки от стартанула от програма, коли людина приїхала в Канаду, дівчина, е, канадці для неї дали житло безкоштовно, вона в них жила, е, десь роки півтори, напевне, та дівчина в них жила. І вони вже під кінець для неї кажуть, ну, вона вже ходила на роботу, вже заробляла гроші. І канадці вже потім такі до неї, ну, слухай, ну, как би, ну, пора колись і вже якусь міру знати. Ми ж не можемо з тобою тут п'ятдесят років жити, ти в нас на шиї сидиш п'ятдесят років. І, типу, ти ходиш на роботу, заробляєш гроші, ти можеш і за оренду платити, можеш собі знайти щось по оренді, може ми там можемо допомогти якійсь іншій людині, яка потребує цього. Але люди дуже, не знаю, гадають, думають лише про себе. Багато хто гадає лише про себе, і їм пофіг на решту. Абсолютно пофіг. Так що, ще раз повторюсь, все залежить від того, як ви будете себе показувати. І наскільки от ми на даний момент зробимо ось цю роботу, щоб про українців говорили хорошо. Не лише українці, а й канадці, і китайці, і індуси, і взагалі всі нації. Тому що, а, якщо, знаєш, якщо ти хочеш, щоб до тебе ставились добре, то ти сам маєш ставитись добре до решти людей. І не потрібно їх ділити там на людину вищого сорту чи нижчого сорту. Для мене люди всі одного сорту. У мене немає якогось розділу, що там той канадець він кращий, а індус він гірший. Їх багато хто з людей пише, бо я це не підтримую. Абсолютно. Тому що знаю, як і китайців, і канадців, і корейців І індусів, і кого, ну, багатьох знаю, і є як і нормальні, так і ненормальні. І ніколи не діліть і отак от не робіть. Так що, надіюсь, я так за шість хвилин відповів на ваше запитання.